Добрий день, діти! На сьогоднішньому уроці ми з вами розглянемо роботу з шарами та додавання текстових об'єктів до наших зображень. З шарами ми вже з вами зіткнулись на минулій практичній роботі. І ви вже знаєте, що для того, щоб працювати з якимось шаром, потрібно, щоб він був у нас активований. В даний момент у нас що один шар на нашій, в нашому файлі, так? Для того, щоб додати шари, потрібно натиснути на цей от плюсик. Бачите, у нас відразу з'являється контекстне меню, де можна обрати, який ми хочемо обрати шар. Чи це буде текстовий, чи це якась форма, чи це якесь зображення готове з файлу, чи може ще один порожній шар. Ну, давайте додамо ще один порожній шар і бачимо, що у нас перший шар є і другий шар. Якщо нам потрібно видалити якийсь шар, ми натискаємо от або кнопку з е, зображенням сміттєвого кошику, або просто виділяємо шар і натискаємо кнопку Delete. Шар у нас видалився. Отже, активний шар, на ньому ми можемо створити, наприклад, якесь зображення. Ну, щось з вами намалювати. Давайте, наприклад, отаку от стрілку намалюємо з довільної лінії. Отже, однієї стрілки нам для роботи мало. Давайте, наприклад, додамо градієнт. Ми натискаємо інструмент градієнт. Тут у нас бачимо лінійний, радіальний, теж ми вже з градієнтом працювали. Оберемо, наприклад, якийсь тип градієнту. Пригадуємо, так, бігунком ми можемо якось змінювати забарвлення нашого градієнту. Давайте, для прикладу, оберемо радіальний градієнт і якось його розмістимо на нашій робочій, в нашій робочій області. Отже, бачимо, ми що перекрили стрілку нашим градієнтом, так? Тому що ми все це зробили в одному шарі. Для того, щоб зробити це коректно, повернемося, наприклад, до нашої стрілки. Ось вона у нас така. Ми з вами що робимо? Ми додаємо просто ще один порожній шар, обираємо тепер градієнт і малюємо його вже, бачимо, в нашому порожньому шарі.
І тепер у нас з вами все правильно. Дивіться, якщо ми, наприклад, приховаємо за допомогою цього інструменту, бачите, око перекреслене, наш шар прихований, то от з'явилася наша стрілка. Вмикаємо шар, у нас з'явився градієнт, стрілка нікуди не ділась, вона просто знаходиться у нас під градієнтом. Ми можемо, по принципу, пригадуєте, аплікації, перетягнути шар зі стрілкою наверх, і тепер у нас відображається і шар з градієнтом, і шар зі стрілкою. Додавати шар ми можемо також, ось вкладка «Шар», і, наприклад, створити що? Новий шар. Ось у нас додався іще один шар. І коли у вас багато шарів, рекомендовано, що їх перейменовувати. Наприклад, тут активізуємо шар три, зараз він у нас підписаний, і називаємо його, та так і називаємо градієнт. Так? Чудово, назвали. Перший шар ми з вами виділили і називаємо його як стрілка. І четвертий шар, він у нас поки що порожній. Ми його давайте назвемо фігура і додамо на цей шар якусь фігуру. Отже, у нас має бути виділений саме шар, який ми назвали фігура. Обираємо з вами інструмент якийсь з фігурами. Ну і давайте оберемо довільну фігуру з нашої бібліотеки, так, уже нам знайомої. І додамо отаку от фігуру. Заповнення кольором давайте оберемо, ну, наприклад, в бігунку от такий от виберемо рожевий колір. Натискаємо ОК і додаємо фігуру. От наша фігура додана. Як повертати, як її трансформувати, ви вже знаєте. І ще, що ми можемо робити з шарами? Ми можемо їх, наприклад, згрупувати.
Затискаємо клавішу контрол, виділяємо всі шари і натискаємо ось оцей от значок, лінк, зв'язок. І все, ви бачите, що напроти кожного шару у нас що з'явилась от така от, такий от значок, тобто ці шари між собою зв'язані. Ну, іноді це потрібно, так, коли у нас, наприклад, треба з'єднати між собою шари. І бачимо, коли ми починаємо переміщувати, то у нас рухаються всі шари разом. Нагадую, якщо нам потрібно видалити якийсь шар зайвий, ми натискаємо або оцю от сміттєву кошик, або натискаємо клавішу Delete. І у нас з вами все видалиться. Давайте натиснемо. І от ми, наприклад, видалили шар з градієнтом. Повернемося у нашій корисній історії, так? Повернемо наш градієнт, і нам залишилось з вами розглянути текст. Для того, щоб додати текст, у нас існує от оцей от інструмент літера Т, це буде додавання тексту. Натиснули її, встановили контейнер, наприклад, в тому місці, де ми хочемо додати. Дивіться, тут у нас що є? Вибір шрифтів. Є шрифти, які недоступні в платній версії, але достатньо шрифтів, які е, ну, безкоштовні, досить такі зручні в дизайні. Для того, щоб змінити текст, наприклад, ви двічі натискаєте в контейнері і набираєте те, що вам потрібно там при створенні. Звертаю увагу, от у нас що? З'явився додатковий шар з текстом. Ми можемо що? Змінювати колір, робити якогось іншого кольору наш текст. Ми можемо змінювати розмір нашого тексту, тобто робити його більшим або меншим, так, або за допомогою бігунка, якщо вам так зручніше. От, наприклад, отак може бути наш текст виглядати. Формат, де можна змінювати що? Міжрядковий простір, наприклад, коли ми хочемо, щоб більший виступ був між, між рядками. Літерний простір, бачите, що відбувається у нас так, літери у нас більш розтягнуті. І, звичайне вирівнювання, таке ж, як і в звичайному текстовому редакторі, і стиль, тобто е- Всі великі літери, курсив, жирний, підкреслений тощо. І ще одне віконце, яке ми тут маємо, це стилі. Стилі – це розміщення текста, наприклад, по колу, або аркою, ну не дуже тут воно відображається, або от півколо. Бачимо, так? Можемо його що перевертати, можемо його якось розтягувати тощо. Тобто цими пінками вмикається, вимикається. Далі давайте з вами вимикаємо криму, подивимося деформацію. Тобто тут теж, ну, приблизно як WordArt, так? Можна якимось чином що змінювати наш текст. Бачимо, так? Обираємо, що ми хочемо, і деформуємо або кутове, або заокруглене, змінюємо розмір центру тощо. Закриваємо деформацію, дивимося фон. Ну, фон зрозуміло, так? Тобто ми можемо додати якийсь колір фону для самого контейнера. Аналогічно з, так, як ми обираємо, ну, для нашого тексту. Можна піпеткою, можна чи чим завгодно обрати колір фону. Вимикаємо фон, розглянемо контур. Тобто бачимо, так, з'являється певний контур навколо нашого е, текста. Те ж саме колір, наприклад, вибитий у нас лишається лише текст, лише контур, текст е, щезає, і можна змінити розмір товщі лінії, тонші тощо. І розглянемо тінь. Е, дуже корисна річ, коли, ну, ми працюємо, наприклад, з чимось, якось хочемо художні ефекти нам додати до тексту. Давайте, наприклад, оберемо колір тіні отакий от ніжно-блакитний. Так, зараз його погано видно. Дивіться, тут можна встановити розмиття більше, менше. Давайте зробимо розмиття сто. Не дуже видно у нас за рахунок градієнту.
А от, наприклад, давайте з вами оберемо градієнт, так, наш шар з градієнтом, і якось змінимо його колір. Ага, у нас заблокований шар з градієнтом під'єднаний, так, тому у нас не дуже це виходить. Ну от, от, давайте просто приховаємо градієнт, тобто ми бачимо, яким чином у нас що змінився от за рахунок тіні наш вигляд нашого тексту. Так, можна обрати більш, давайте, якийсь яскравий колір для того, щоб це було краще видно. Бачите, як така йде підсвітка, так, гарна. Тобто, в принципі, робота з текстом, вона дуже схожа на роботу з текстовими об'єктами, такими ж, як ми використовували в Word, в PowerPoint, досить таки просто і зрозуміло. І нагадую, після того, як ви, так, давайте вимкнемо наш градієнт, після того, як ви закінчили роботу з вашим зображенням, то кнопка збереження, ось вона у нас знаходиться внизу справа. Що ж, діти, наш урок закінчено. Дякую вам за увагу. До побачення.